Усім привіт! І ви потрапили на мій канал Фанатка папіру. Це моє перше відео. У мене вже був канал, але він був невдалий, тому це друга спроба. У нас тут будуть паперові сюрпризи і туторіали на паперові сюрпризи. Так, у нас три новиночки і ось такий скетчбук з моїм написом в Ютубі і моєю аватаркою. <clears throat> Давайте роздивимось колекції. Це колекція "Мої комплекси". Тут такі маленькі сюрпризики. Такі от з дівчатами. Це типу я. Ось такі от. Так, далі у нас колекція "Гра в кальмара 2". У нас тут є та 222, я не пам'ятаю, як її звати. Сон Кіхун, кружочок, охоронець, Намгю такий от, і Намгю і Танос. Здається, всіх правильно назвала. Так, і остання колекція у нас це таба сквіші і гроші. Так, перший це такий котик, хомячок і табалапка. Давайте виберемо пакетики. Таносом я хотіла взяти або з Таносом, або з Таносом і Намгю, або з Намгю. Давайте візьмемо вообще з 456. Так, далі тут візьмемо, давайте табалапку. Давайте зробимо червону розпаковку. Ну, тут у нас усі однакові. Давайте виберемо якийсь більш красний. Не знаю, давайте ось цей от. Все. Давайте відкривати. Давайте почнемо з колекції, яка нам попадеться. О, "Гра в кальмара 2". Давайте дивитися, що нам попалось. Оп. Це кинули. Ага, п'ятий. Оп. І відкриваємо. Ліпляємо. А, воно прилипло. Ну, якщо так от його якось відковирять. О, пішло. Є. О, є. Обережно відклеїмо. Ой, трошки обережно не вийшло. Ну добре, давайте. Це у нас номер п'ятий. Як завжди, клей в помощь.
Давайте наклеїмо. Як завжди, перше відео не вдале. Ну, надіюсь, всі інші будуть вдалі. Так. Ось такий Сон Кіхун, він, типу, кричить в руку. Це момент із першої гри. Red Light, Green Light. І ось такий пакетик з 456. Давайте його також наклеїмо. Оп. Тут треба наклеїти. І тут. Пакетики я буду клеїти сюди. Ну, нормально. Так, далі, яка у нас колекція? Це мої комплекси. Так, це у нас оцей. Сподіваюсь, він там нормальний, живий. Здається, так. Тут я навіть не приклеювала. Так, це у нас перший. Наклеїмо. Я, мабуть, пакетики тут не буду наклеювати, тому що тут все і так перепечаталось. Ось сюди. Це типу фігура. Так. Далі. Воно не відклеюється, воно стоять. О, все. Ой, це я вам трошечки спалила нашу наступну новиночку. Ось, Таба Сквіші гроші. Тут така штучка, щоб сюди гроші клеїти. Так, відкриваємо, що у нас тут. О. Хотіла акуратно не порвати табалапку, називається. Так, тут у нас гроші червоні і зелена табалапка. Давайте приклеїмо гроші. Ось так. Ой, у мене приклеїлось воно. О, сюди. І табалапку приклеїмо, давайте ось сюди. Якось. Давайте в квадратик. Оп. О, нормально. Ну і все, це відео підходить до кінця. Була рада, що ви зі мною подивились моє перше відео. І бувайте!